Привіт! Я радий бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Макарику, минулого разу ти обіцяв мені розповісти про хмарки. З чого вони складаються? Напевно, з вати? Та ні, поспішайлику, хмари складаються з безлічі крапельок води, дрібних кристалів льоду або суміші того і іншого. А як вода та лід можуть потрапити на небо? Сонце нагріває землю, і пара від води піднімається до неба. Чим вище, тим холоднішим стає повітря. При мінус десяти пар перетворюється на краплі. Температура знижується, серед крапельок з'являються крижинки. Після п'ятнадцяти градусів хмара повністю складається із легких кристаліків льоду. Цікаво, як же краплі можуть утворити хмару? Вода ж тримає лише форму ємності, в яку її наливають. Так, поспішайлик, ти маєш рацію. Для утримання вологи та крижинок у повітрі потрібна основа – крихітні частинки, невидимі неозброєним оком. Найчастіше це пил чи морська сіль. Краплі або крижинки приліпають до них і утворюється хмара. Чи ти помічав, що хмари на небі бувають різними? Ні. Зрозуміло. Зараз я покажу тобі, які бувають хмари. Існує три основні види хмар. Легкі, перисті, складаються з крижинок і ширяють на висоті від шести до десяти кілометрів. Вони схожі на пташине оперіння чи мазки, накидані небесним художником. Купові знаходяться ближче до землі, на відстані від трьох до п'яти кілометрів. Білі пухнасті хмари пливуть по небу, привертаючи погляди химерними формами. Вони можуть бути схожі на людей, замки чи тварин. Від поривів вітру їх форма постійно змінюється. Найнижчі хмарні утворення називаються шаруватими. Вони розташовані на висоті від п'ятдесяти метрів до двох кілометрів та складаються з кількох шарів сірих відтінків.
Хмари на висоті шість та більше кілометрів мають пухку структуру. Світло сонця легко проникає крізь них, тому вони виглядають білими і сяючими. Коли хмара спускається до рівня нижче двох кілометрів, вона ущільнюється. Сонячні промені важко пробираються крізь товщу. Чим нижче хмара опускається, тим темніше здається. Світло-сірий відтінок змінюється на синій і фіолетовий. Повітряна маса ущільнюється, крапельки води зливаються один з одним і збільшуються. Хмара стає тяжкою, нависає над землею і вже не може утримувати вологу. І починається дощ. Як тільки хмара стане нещільною, вона знову почне набирати висоту. Ой, як цікаво, Макарику, а чому восені дощі йдуть частіше? Звідки взагалі стільки води береться у небі? А про це я розповім наступного разу. Тож не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду у нас ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі! Па-па!